Моя мама завжди казала, що я не хочу, щоб ви були гірше інших. І в моїй сім'ї 5 дітей.
Плюси багатодітних ромських сімей. А тепер, друзі, скажіть, що роми є неосвіченими.
Ми є теж ніби люди. Мама моя благала, допоможіть хоч чимось. Вона впала на коліна і вона благала допомогти. У вашої доньки не звертається кров. В будь-який момент я можу не проснутися. Інші волонтери, до прикладу, не довіряли моїй мамі. І вона розуміла, що вона є ромка, що є недовіра, жартів про коня, де я його припаркувала. Я розумію, що це дуже смішно, але це також стереотипно. І ми повинні бути прикладом для інших національностей про те, як повинні жити люди разом, допомагаючи один одному. І в цьому ми показуємо, що це є сила, ми є сильні.